Магазин «Аврора» пропонує багато товарів для кухні. Миска глибока, кольорова, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий об'єм. Глибоку пластикову мисочку п'ятсот мілілітрів об'єму можна придбати за двадцять чотири. Тарілка пластикова, прямокутна, чотирнадцять. Салатниця пластикова у вигляді квітки, прозора, коштує сорок дев'ять. Ось такий салатник можна придбати за дванадцять гривень. Миска глибока пластикова, п'ятсот мілілітрів об'єм, кольори в асортименті двадцять чотири. Ось таку пластикову мисочку на два з половиною літра об'єму можна придбати за сорок дев'ять. Миска пластикова кругла, ось така, сімдесят сім. Менший об'єм можна придбати за тридцять дев'ять. Кондитерські набори можна придбати за п'ятдесят п'ять, дев'яносто дев'ять. Ось такі ак-, за акційною ціною тридцять дев'ять. Вінчик для збивання коштує сорок дев'ять гривень. Великий вибір вінчиків, металевий двадцять дев'ять. Ось такий силіконовий з дерев'яною ручкою коштує тридцять дев'ять, двадцять сім, силіконовий тридцять чотири. Форма для запікання ребриста скляна, два і дев'ять літри об'єму сто вісімдесят дев'ять. Кондитерський мішечок двадцять чотири. Такі кухонні в асортименті тридцять дев'ять. Силіконовою ручкою прозорою двадцять дев'ять. Пензлик коштує сімнадцять. Більший розмір коштує двадцять дев'ять. Силіконова форма для цукерок сорок дев'ять. Ось така форма для випікання силіконова у вигляді сердечок дванадцять штук на листу сто двадцять дев'ять. Силіконова форма для випікання у вигляді ведмедика двадцять чотири. Ємність для сипучих з дерев'яною кришкою сімдесят сім.
Ємність пластикова для сипучих на півтора літра сто дев'ять. Ємність для сипучих пластикова з дозатором дев'яносто дев'ять. Ось така. Контейнер харчовий скляний з пластиковою кришкою шістсот тридцять мілілітрів об'ємом вісімдесят вісім. Більший об'єм на півтора літра можна придбати за сто вісімдесят дев'ять. Також скло. Набір ємностей для спецій. Пластиковий з дерев'яною кришкою та ложечкою двадцять дев'ять. Ось така ємність для спецій у вигляді кактуса з ложкою коштує двадцять сім. Бокал чудовий на такій високій ніжці сто тридцять дев'ять. Акційна ціна на келих для вина скляний, фігурний п'ятдесят дев'ять. Келих для вина двісті сорок п'ять мілілітрів об'ємом двадцять дев'ять. Келих для шампанського коштує тридцять чотири за двісті, за сто вісімдесят п'ять мілілітрів. Келих для вина скляний ребристий сімдесят сім. Ось так чудово переливається. Склянка висока двісті шістдесят п'ять мілілітрів, об'єм дев'ятнадцять. Обов'язково потрібно придбати ось такий келих для вина сто дев'ятнадцять. Ребристий келих для шампанського дев'яносто дев'ять. Стакан скляний з подвійними стінками вісімдесят вісім. Пластиковий глечик для напоїв дев'яносто дев'ять. Глечик для напоїв скляний з пластиковою ручкою можна придбати за сто двадцять дев'ять. Набір фарфорового посуду, чашка та блюдце з вишеньками сто шістдесят дев'ять. Порцелянова чашка п'ятдесят дев'ять, триста п'ятдесят п'ять мілілітрів об'єм. Набір креманок для морозива, дві штуки в упаковці, сімдесят сім. Ось такі чудові креманочки можна придбати за п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, ось краса-краса. Бульйонниця скляна, чотириста десять мілілітрів, об'єм сорок дев'ять.
Ось такий салатник скляний можна придбати за тридцять три гривні. Прозорий. Салатник скляний від Люмінар дванадцять сантиметрів в діаметрі тридцять три. Тарілка десертна порцелянова двадцять сантиметрів в діаметрі п'ятдесят дев'ять. Салатник скляний у вигляді квітки фігурний п'ятдесят дев'ять. Трішки, трішки менший розмір п'ятдесят п'ять. Ось для такої, для маленького соусу. Чайник з свистком триста сорок дев'ять. Кастрюля з кришкою. Об'єм півтора літра, шістнадцять сантиметрів в діаметрі, триста сорок дев'ять. Ось такий ківш коштує двісті дев'яносто дев'ять від Браво Шеф на один літр, важкий, об'ємний.